Архіпастирський візит на Прикарпатті побував святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він помолився із вірянами у Манявському скиті, а відтак поспілкувався із журналістами в Івано-Франківську, зокрема щодо війни в Україні. Каже, Православна церква Київського патріархату підтримує український народ та армію. За час бойових дій передали на схід більше п'ятдесяти тисяч тонн гуманітарної допомоги і близько ста автомобілів. А священники на передовій підтримують бойовий дух солдатів. Патріарх Філарет переконаний, війна рано чи пізно закінчиться, і Росія у ній не переможе, адже українське військо вже показало свою обороноздатність.
Дух український настільки сильний, що зламати його уже російсь, російські спецслужби не можуть. Путін помиляється, він не врахував український дух. Зброю підрахував нашу, а дух наш не, не, не врахував. І тому він не переможе.
Розповів патріарх і про процес об'єднання Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви. Наразі чекають від останньої підтвердження щодо скликання об'єднавчого собору у вересні. Утім, відзначає Філарет, це лише початок.
Продовження цього процесу – це об'єднання Московського патріархату з Київським патріархатом, із, з, із автокефальною церквою разом. Тобто, що ми всі православні повинні створити в Україні одну православну церкву. Цього страшно боїться Москва.
Водночас процес об'єднання розпочався знизу, каже патріарх Філарет, оскільки окремі парафіяни вже переходять з-під юрисдикції Московського патріархату до Київського. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.